Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт Освіти. З нами можна не лише за столом чи партою. Можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
Привіт! Мене звати Юлія Топольницька, я історикиня і вчителька історії. Сьогодні пропоную разом помандрувати у Крим і дізнатися, яким було життя на півострові у добу раннього заліза, ким були перші народи Криму, звідки вони з'явилися і куди зникли. Перші люди у Криму з'явилися ще у доісторичні часи, що підтверджують археологічні знахідки на півострові. Також археологія нам дозволяє побачити у Криму перших скотарів-кочовиків, носіїв ямної культури і їх сусідів-трипільців. Першим народом Криму, чия назва нам відома з писемних джерел, зокрема з асирійських записів, були кімерійці. Археологи вважають, що ці кочовики з'явилися у Криму десь у дев'ятому столітті до нашої ери. Кімерійці були і першими, хто приніс залізо та його обробку на наші землі, і, ймовірно, першими, хто навчився залізо виробляти. Цей народ був кочовим та войовничим, тож міцні залізні мечі та ножі робили їх упевненішими у пересуванні степом зі стадами худоби. По собі кімерійці залишили поховання на півдні України та в Криму, а вже в середині сьомого століття до нашої ери войовничих кочовиків-кімерійців прогнали ще більш войовничіші кочовики-скіфи, звільнивши для себе місце під кримським сонцем. Кімерійці ж подалися на Кавказ, далі від скіфів і ближче до цивілізованих держав, де зрештою розчинилися між народів Малої Азії. А хто ж такі скіфи? Давньогрецький письменник Геродот, який застав скіфів, записав легенду, що син Зевса Геракл одружився з Єхидною, жінкою-змією, дочкою Борисфена, бога річок. Свого старшого сина Геракл і богиня назвали Скіфом. Він став предком скіфських царів, а країна була названа його іменем Скіфія. Звісно ж, це чудова оповідка, однак Геродот згадує і про те, що ці кочовики прийшли з глибин Азії. Вчені пов'язують появу скіфів зі змінами клімату у восьмому столітті до нашої ери. Через посуху у євразійському степу кочовики вирушили на захід у пошуках зелених пасовищ. Так скіфи євразійським автобаном і дійшли до материкової України і Криму, і на століття лишилися тут.
І скіфи, і кімерійці – споріднені народи, кочові скотарі, які розмовляли східноіранськими мовами. Завдяки своїм вмінням їздити верхи на конях, скіфи були грізними воїнами, тому і воювали за межами степу. Щоби зручно стріляти з коня, вони винайшли маленький, але потужний лук, їхню головну зброю. А ще вони винайшли широкі штани, щоби зручно їздити верхи, і ця мода досі із нами. Політичне утворення скіфів тоді називали Скіфією. Її населення було досить строкатим, як за походженням, так і за способом життя. На чолі держави стояли царі та кочові племена скіфської еліти. Геродот називав їх царськими скіфами. Були ще піддані їм інші кочовики – скіфи-скотарі, а також місцеві осілі спільноти лісостепу – скіфи-орачі. У Криму мешкали так звані царські скіфи, адже саме тут було знайдено низку курганних поховань, що явно належали кочовій еліті. Скіфія була такою потужною, що на початку шостого століття до нашої ери зупинила військо непереможного перського царя Дарія. За Геродотом, скіфи вдалися до хитрої тактики випаленої землі. Вони підпалили степ і заманили ворога у глиб Скіфії, де здобули перемогу. Войовничість скіфів підтверджують численні археологічні знахідки їх зброї. Часто далеко за межами України, але війна – діло недешеве і потребує ресурсів, а військова еліта потребує статусних предметів розкоші, наприклад, золотої кінської збруї, прикрас чи посуду. Все це археологи знаходять у скіфських похованнях. Іншим необхідним атрибутом життя скіфів було вино. Але вирощувати виноград і давити вино скіфи не вміли, та, мабуть, і не стали б. Адже для чого, якщо за якихось кілька десятків кілометрів були міста, де талановиті ремісники елліни виготовляли чудові речі, а вино лилося морем. Але чим платити за ці товари? Скіфи мали награбоване у походах золото, але його не завжди вистачало, адже часто скіфи клали золото у могили небіжчиків, як заупокійні дари. Ще скіфи могли запропонувати в обмін кіз чи овець, чи зерно з родючих чорноземів материкового лісостепу. Однак найбільш транспортабельним і коштовним товаром у добу Скіфії були люди, тобто раби. У скіфському суспільстві використання рабів у побуті не було дуже популярним, але це не заважало скіфам вправно продавати невільників іншим народам. Наприклад, скіфи захоплювали людей із хліборобських племен лісостепу на материку. За цей живий товар елліни платили скіфам золотом, а людей далі перепродавали де-небудь в Афінах або Мілеті. Це все приносило цілком пристойні прибутки.
Однак вже у третьому столітті до нашої ери Скіфія зійшла зі світової арени. Історик Фукідід писав, що ні у Європі, ні в Азії не було б народу могутнішого за скіфів, коли б вони були єдині. Імовірно, розкиданих на материку та півострові скіфів роздирали внутрішні чвари. Кризу підсилила чергова зміна клімату. В степу стало холодніше і більш сухо. В таких умовах вести кочове скотарство стало складніше, тож частина скіфів відкочувала глибше у материковий лісостеп і, ймовірно, асимілювалась з місцевими землеробами, а інша частина лишилась у степовому Криму. В Криму пізні скіфи розвивали ремесла і збудували навіть місто, але продовжили зберігати прихильність до конярства. Столицею Кримської Скіфії стало поселення у самому серці Криму, на місці сучасного Сімферополя, місто Неаполь. Мешканці Неаполя вели торгівлю з елінами північного Причорномор'я, а ті з Еладою. Культура скіфського Криму багато в чому розвивалася завдяки впливу грецької цивілізації, а також зберегла її здобутки. Так, скіфські кургани, тобто поховання скіфських царів, стали своєрідними музеями, в яких зібрано грецькі та перські твори мистецтва, дорогоцінна малоазіатська зброя, предмети античного культу і побуту. Думаю, тобі доводилося чути про скіфську золоту пектораль. Цю надзвичайну нагрудну прикрасу скіфського царя виготовили еллінські майстри. Пектораль надійно зберігається у Києві, але російські окупанти привласнили і незаконно вивезли інші численні скарби скіфів, які зберігалися у музеях Криму та материкової України. Якщо скіфи були кочовиками, то таври сформувалися з місцевих племен з домішками переселенців з Північного Кавказу. Як перший корінний народ Криму, таври виникли у передгір'ях півострова у восьмому столітті до нашої ери, тобто по часу майже паралельно із приходом скіфів. З часом поселення таврів розповсюдились майже на увесь півострів, окрім півночі та невеликих ділянок степу. Завдяки археологічним дослідженням ми можемо трохи дізнатися про побут цього зниклого нині народу. Ранні таври займалися переважно землеробством і рибальством. Згодом почали також контактувати з елінами. Житла перетворились на одно- та двокамерні будинки. Люди почали використовувати гончарні печі, системи водовідвідних каналів. З'явилася витончена та гладенька, без орнаменту кераміка, що свідчить про грецький вплив. Але через натиск скіфів таври кримських передгір'їв близько третього століття до нашої ери вже будують укріплення для захисту від постійних атак. То чому ж таври зникли?
В останні століття до нашої ери грецькі автори говорили про тавроскіфів у Криму. Саме тому вчені припускають, що скіфи асимілювали, тобто уподібнили до себе таврів. А можливо, це ж зробили й еліни, які на фундаментах таврських городищ будували свої нові поселення. А тепер повернімося до питання, чому елінів так цікавив Крим і Північне Причорномор'я. Нині вчені виділяють різні причини грецької колонізації. Писемні джерела свідчать, що еліни були змушені покинути домівки через різні біди – природні, політичні і особисті. Рідко згадується комерційна вигода. Також рідко згадується і сільськогосподарська вигода від освоєння родючих просторів Криму і Причорномор'я. Насправді ж були усі ці причини, а деякі джерела повідомляють, що інколи еліни їхали засновувати міста, аби і самим не потрапити у рабство. Перша поява елінів на берегах північного Причорномор'я збігається в часі з пануванням у степах першого народу Криму, вже згаданих кімерійців. Десь у восьмому столітті до нашої ери виникає, ймовірно, перше поселення елінів на острові Березань, що нині Миколаївська область. Можливо, тоді ця територія островом і не була, адже з тих часів рівень води у морі значно піднявся. Згодом, неподалік Березані, еліни заснували і місто Ольвію, велетенський і потужний торговельний центр. А перше поселення елінів у Криму виникло трохи пізніше, приблизно у шістсот десятому році до нашої ери. І це був Пантікапей на території сучасного міста Керч. Пізніше на берегах річок Чорного та Азовського морів виникають інші грецькі міста, наприклад, Феодосія, Херсонес, Керкінітида. Еліни швидко перетворили власні міста на центри міжнародної торгівлі і культурного обміну, у тому числі завдяки торговельному посередництву між Елладою і скіфами. Однак взаємини між грецькими колоністами з місцевим кримським населенням не були обмежені лише торгівлею. У деякі періоди ділові відносини переростали у відкриті військові зіткнення. Наприклад, через загрозу скіфів у чотириста вісімдесятому році до нашої ери грецькі міста на Керченському півострові об'єдналися у Боспорське царство. Але від протистояння елінів зі скіфами страждала економіка міст держав. Коли у другому столітті до нашої ери Херсонес втратив володіння у північно-західному Криму, зменшилася кількість сільськогосподарської продукції. Однак херсонесці не пали духом і освоїли нові для себе промисли, наприклад, виготовлення рибних соусів для зовнішнього ринку. Серед продукції найбільш цінувався гарум або гісперійський розсіл, який робили зі скумбрії.
Ти тільки уяви, який сморід стояв у місті і далеко за його межами. Але в Римській імперії гарум коштував дуже дорого. Напевно, для мешканців Херсонесу прибуток від продажу врівноважував будь-які запахи. А ще через соління риби розвинувся видобуток солі. Її видобували в околицях Херсонеса і Солоних озер. З цього почалася довга історія соляного торговельного шляху з Криму та згодом історія чумаків. Вже у другому столітті до нашої ери, тоді, коли таври зникають, розчиняючись у скіфському та грецькому середовищі, у причорноморських степах материкової України і Криму з'являються сармати. Це кочовий, як і скіфи, іраномовний народ, що сформувався в степах Центральної Азії. Вперше сармати згадані Геродотом під назвою Савромати, що в перекладі із давньоіранської означає «оперезаний мечем». Саме у Криму відбулась зустріч сарматів зі скіфами, що на той час господарювали у степу. Часто сармати вступали зі скіфами у військові конфлікти, відтісняючи населення на південь і схід. Але, бувало, укладали і союзи, як от у першому столітті до нашої ери під час конфлікту з Херсонесом, коли треба було об'єднатися проти еллінів. Сарматське суспільство було кочовим і надзвичайно войовничим. Сармати жили окремими племенами, які очолювали вожді. Про специфічний суспільний устрій сарматів часто писали елліни. Особливо їх хвилювало становище сарматських жінок, які сміливо їздили верхи на конях, воювали разом із чоловіками та користувалися рівними правами. Сарматських жінок, як і чоловіків, ховали зі зброєю, прикрасами, іншими коштовними речами у притаманних кочовикам курганних похованнях. Елліни, що звикли до іншого, обмеженішого становища жінки, вважали таку свободу чимось дуже, дуже дивним. Настільки, що Євдокс із Кніду назвав сарматів керованими жінками. Потім це прізвисько стало кочувати з одного твору до іншого. Однак у кочовому скотарському суспільстві жінка, яка доглядала за тваринами, завжди мала відносно більшу свободу і користувалася багатьма чоловічими, з погляду еллінів, правами. Власне, і зараз жінки-фермерки пораються з коровами та вівцями не менше за чоловіків. Втім, войовничим сарматам не вдалося підкорити Крим, адже коли вони заселяли півострів зі степу, з моря на півострів почали сунути римляни. Вони крок за кроком заволоділи всім південним берегом Криму. Грецьке Боспорське царство стало залежною від Риму державою, а Херсонес зумів зберегти незалежність. До четвертого століття нашої ери тривало розповсюдження сарматів у степу і передгір'ях Криму.
Ти, мабуть, здогадуєшся, що далі стало із сарматами. Імовірно, те саме, що і зі скіфами і таврами Криму. Вони розчинилися у місцевому населенні, залишивши після себе трохи знахідок для археологів. А ще у четвертому столітті нашої ери почалося велике переселення народів, яке геть змінило етнічну мапу Криму. Розпочали це переселення германські племена на чолі із готами. Але це вже інша історія. Послухай її у тематичному уроці на сайті «Вчися вухами». Отож, з давніх часів Крим і материковий український степ заселяли різні і водночас подібні народи – кочові і осілі, сильні воїни, талановиті ювеліри і торговці. Але усі вони взаємодіяли між собою, змішувалися, переймали культуру і побут одне одного. Саме з таврів, скіфів, сарматів та еллінів слід виводити витоки корінних народів Криму. Та й на материковій частині України без генів більшості цих спільнот не обійшлося. А з тобою у Криму щойно була Юлія Топольницька. Почуємось!
Проєкт «Вчися вухами» реалізовує ГО «Смарт Освіта» в рамках програми сприяння громадській активності «Долучайся», що фінансується Агентством США з міжнародного розвитку USAID та здійснюється Pact в Україні. Зміст цього проєкту є винятковою відповідальністю Pact та його партнерів і не обов'язково відображає погляди USAID або уряду США.